Чим більше зациклюєшся, тим менше маєш. Сьогодні ми з вами поговоримо про парадокс гіперфокусу. Мене звати Ольга Малахова, я психолог, кандидат в психотерапевти за методом символдрами. Сьогодні ми з вами зачепимо таку тему, як гіперфокус. Чому, коли ми на чомусь сильно-сильно зациклені в житті, у нас з цим проблеми? Коли є сильний фокус на грошах, то ми їх або зливаємо, або не можемо заробити, або не можемо втримати. Коли є сильний фокус на стосунках, чому ніколи не вдається побудувати здорові стосунки? Ну, не ніколи, майже ніколи, да? От чому так? Справа в тому, що гіперфокус, гіперзацикленість на чомусь завжди формується з травматичного досвіду. Завжди. А будь-яка травма – це в нас часто одночасне бажання мати і разом з тим неможливість витримати бажаний об'єкт, те, чого ми хочемо, тому що колись, коли ми намагалися це отримати, чи коли ми до цього прагнули, це супроводжувалося негативними емоціями, сильними негативними відчуттями. Поясню. Колись у вас був фінансовий недостаток у дитинстві, ви сильно хотіли, аби у вас був той достаток. І свою самооцінку, свою цінність, відчуття себе внаслідок якогось травматичного досвіду ви пов'язали з фінансами. Саме тому виник на них гіперфокус. І тому зараз для вас фінанси – це про внутрішню опору, про вашу цінність, про дуже багато речей. Не просто як гроші, як гроші, як інструмент, як засіб для існування, а щось, що компенсує вам, що намагається вам компенсувати якісь ваші внутрішні травми, що намагається допомогти впоратися з тим досвідом. Тобто гроші виконують далеко не тільки свою єдину функцію. І саме тому через оцю от зацикленість у вас багато напруження в стосунках з фінансами, і ви часто підсвідомо приймаєте неправильні рішення, самі того не помічаючи. Ви можете вести різні щоденники доходів, витрат, ви можете багато докладати зусиль для того, аби у вас ці фінанси були, але доки ви не пропрацюєте цей гіперфокус, отой досвід, звідки він взявся, власне, гіперфокус, доти ця проблема і буде. І так само можна розбирати зацикленість на будь-чому. Зацикленість на тому, що я хочу вийти заміж, зацикленість на тому, що основне там в житті це мати стосунки, зацикленість на зовнішності чи взагалі на будь-чому. Запам'ятайте, гіперфокус завжди формується з травми. І ми водночас хочемо цього, прагнемо до цього, і ми не можемо це витримати, і тому всякий раз, коли у житті вдається це отримати, ми це зливаємо. Попробуйте проаналізувати, Те, на чому ви зациклені, щось своє таке найбажаніше, те, що ви вважаєте прямо от основне-основне, що ви помічаєте, що ви за всякої нагоди заглиблюєтеся саме в цю тему, що ви за всякої нагоди інвестуєте ресурси саме в цю тему. Щоразу, як наче ця сфера починає налагоджуватися, щось іде не так. Створюються життєві обставини, ви щось не розраховуєте, ви попадаєте не на тих людей і так далі. Чому так відбувається? Тому що ми насправді підсвідомо робимо якусь низку дій для того, щоб прийти знову у ту саму точку, точку, де ми не маємо бажаного об'єкту, але до нього прагнемо. Тобто отак працює механізм фіксації, так працює травма, що ми прагнемо до чогось і водночас боїмося, не можемо витримати, тому що колись це було пов'язано для нас з негативним досвідом. І аби пропрацювати це, вирішити проблему і почати дійсно отримувати бажане, потрібно розібратися, чому виник гіперфокус і, як не парадоксально, але дозволити собі сконцентруватися на інших сферах у житті. Коли ви дозволите собі сконцентруватися на інших сферах, не тільки на тій, на якій є зацикленість, ви помітите істотний прогрес. Знаєте, це як з м'язами, вони ростуть, коли ми відпочиваємо, а не якщо ми щодня будемо качатися в спортзалі. Можливо, не зовсім вдалий приклад, але, думаю, ви сенс зрозуміли. Отож, як завжди, дякую за увагу. Відкрита до ваших запитань, можете задавати мені їх тут у коментарях. Залишаю усі посилання, де до мене можна записатися на консультацію, де можна придбати мої продукти. І до нових зустрічей!